Ой-ой-ой, цікава тема. І як цікаво попасти в групу аналітиків по професійних катастрофах у світі, де працювати у такій команді для покращення якостей. Як вам тема? Ну, ви повинні розуміти, що тема є аналітично небезпечною для вашої власної свідомості. Так що ми зачитуємо, поїхали. Якщо тебе цікавить робота в групах аналітиків з професійних катастроф, варто розглянути такі напрямки. Перше. Освіта та підготовка. Технічна спеціальність, інженерія, безпека, ризик менеджмент. Аналітика та розслідування, криміналістика, судова експертиза, економічний аналіз. Соціальна наука, психологія, поведінкові аспекти катастроф. Друге. Організації та установи. Міжнародні організації, НТСБ США, розслідування транспортних катастроф. ІСАО ООН, авіаційні події. УНДР, управління ризиками катастроф. Red Cross, Red Crescent, кризовий менеджмент. Приватні компанії, консалтингові фірми з аналізу ризиків та кризового реагування. Третє. Як туди потрапити? Досвід. Працювати в суміжних галузях: авіація, промисловість, безпека, екологія. Мережа контактів, конференції, форуми LinkedIn, щось таке. Курси та сертифікація. ISO 30 31000, Risk Management, OSH, Occupation Safety and Health, Coursera, ні, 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 Coursera, Udemy, Disaster Analysis, Forensics Investigation. Якщо цікаво щось конкретніше, наприклад, авіація, екологічні катастрофи, кібербезпека, можу підказати більше. Що мені потрібні за якості для власних навичок? Це питання звучить так, що краще в теперішньому вашому становищі, де ви зараз знаходитесь, скільки вам років, неважливо, але що вам краще починати вивчати, просто для себе цікавитися. Одна сторінка на 2 хвилини якоїсь цікавої інформації, відокремили від повсякденного сприйняття, дуже цікаво розвине ваш ступінь аналітичної властивості і взагалі можете приймати тоді якісь альтернативні рішення, а не такі, які були би в повсякденності. Якщо ти хочеш стати крутим аналітиком професійних катастроф, тобі знадобиться комбо з навичок. Перше – аналітичне мислення і мозговий штурм. Катастрофи – це складні системи, і треба вміти бачити глибші причини, а не тільки наслідки. Навчись.
Декомпонувати проблему, розбивати її на складові, аналізувати великі обсяги інформації, робити логічні висновки. Як прокачати? Завдання на логіку, наприклад, шахи, головоломки, курси з аналітики даних, Coursera, Udemy, читання case study катастроф, авіація, технології, екологія. Це, напевно, звітність, простіше кажучи. Стресостійкість та холодний розум, сніжинка. Катастрофи — це емоційно важка тема. Потрібно тримати спокій, навіть коли навколо хаос. Як прокачати? Практикувати критичне мислення, аналізуй новини, шукай факти, розвивати емоційний інтелект, читай про поведінку людей в екстремальних ситуаціях. Вчися діяти в умовах незвичності, наприклад, грати в стратегічні ігри або вирішувати кризові кейси. Це взагалі щось нове. Третє. Уважність до деталей. І така от штука збільшення, як залупа, лупа. Одна дрібна медаль може змінити весь розклад. Аналітики катастроф повинні помічати те, що інші пропускають. Як прокачати? Практикувати сканування інформації, читати документи та шукати в них неточності. Грати в ігри на уважність, наприклад, знайти відмінності, тренувати спостережливість, аналізуй поведінку людей або слідкуй за деталями навколо. Технічна грамотність і знак шестереночки. Більшість катастроф пов'язані з технічними системами: авіація, енергетика, транспорт. Потрібно хоча б базово розбиратися в інженерії, IT або природничих науках. Як прокачати? Читати звіти NTSB, ISA, OSHA про реальні катастрофи. Впадло. Дивитися аналітику аварій на YouTube, наприклад, канали про розслідування авіакатастроф. Цікаво, але навіщо? Вчити і вивчати основи системного аналізу. Оце саме цікаве. П'яте. Комунікація та навички розслідування. І флешка чи мікрозаписний пристрій. Аналітик не працює сам, він взаємодіє з експертами, журналістами, компаніями, постраждалими. Важливо вміти ставити правильні питання та викладати думку зрозуміло. Як прокачати? Тренувати переговорні навички, вчитися писати чіткі та структуровані звіти, практикувати публічні виступи та дебати. Шосте. Юридичні та етичні знання, загальний признак поєднань, що тут там баланса. Завжди баланс невідповідний, бо хтось не знає, що тут є. Багато катастроф мають юридичні наслідки. Розуміння законів, регуляція та етики допоможе уникнути помилок. Як прокачати? Вивчати міжнародні стандарти безпеки, ознайомитися з правилами людини та нормами розслідувань, досліджувати етичні кейси в розслідуваннях катастроф. Що це таке?
І в загальному підсумку. Підсумок. Аналітичне мислення, стресостійкість, уважність до деталей, технічна грамотність, комунікація та розслідування, юридичні знання. Це все, що може вам знадобитися при вниканні в дані теми і взагалі в покращення своїх власних якостей. Якщо ти прокачаєш ці навички, то будеш потужним аналітиком у будь-якій сфері. Даже будь-якій. Це теж одна із будь-яких сфер. Тому бажаю удачі. Як відео закінчене, точно.